Людей для мене є мої побратими і мої сестри, українці люди. Ми переможемо в цій війні тільки я до всіх, тільки тоді, коли ми будемо єдині, тільки коли ми будемо вірити в перемогу. І ми своїм добром, і відкривайте свої серця, єднаємося і віримо в нашу перемогу. Я коли приїхала вчора в Тернопіль, приїжджаючи перший раз, я коли приїхала в Тернопіль, я нікого тут з одної людини не знала, і так трапилося, що я одна приїхала, то я пішла просто вулицею, зайшла в кафе, попросила зарядити телефон і можна чи скористуватися Wi-Fi.
Дайте вербочку.
Мене там накормили, розпитали, познайомилися з людьми. Потім я пішла в друге кафе, теж там познайомилась дуже з добрими людьми, які мене ще й поселили в гостиницю. <laughs> Я ще й ночувала в гостиниці, не заплатили. Місто сьогодні зранку я прийшла, де вшановувала початки з міської ради, де я брала прапор. Дуже приємні люди, я не можу нічого сказати. Приємна молодь і плюс Західної України, що молодь
Акуратно кидай.
виховані, чим у нас, більш набожні люди. Це дуже приємно, і я про це пишу для того, щоб це було прикладом для молоді нашої з півдня України. Ну, і вже залишилось мені ще скільки, ну, майже 4-5 днів, і я вже залишу Західну Україну. Але враження, енергії. Чому ми пішли спочатку на Західну Україну, а не на південь? Бо ми хотіли проїхатися тут спокійно, зарядитись енергією, бо далі нам будуть на нашому шляху стояти сепаратисти, проросійських багато настроєних людей. Тому ми з цими прапорами, он бендеровський, львівський прапор. Зайдемо ми і в Крим, зайдемо ми і на схід, нас там хлопці вже чекають, і через Донбас, і через Луганськ, і люди місцеві нас зустрічають і кажуть, проведуть нас і пронесуть, і в Джанкоя, і куди хочеш. Так що будемо йти, а що робити?